Є знижки на Helpex Anticold 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Українців попередили про підвищену небезпеку ракетної атаки 27 березня. Хто зробив заяву, що нове випливло про балістичну ракету «Циркон», яку рашисти випустили з Криму по Києву, чому тривог тепер стане ще більше і до чого готуватися далі, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Не ігнорувати тривогу та дати доступ до всіх можливих укриттів 24/7. Заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Тимур Ткаченко звернувся до українців і попередив про високу загрозу атаки росіян 27 березня.
Сьогодні не ігноруємо тривогу. Всім балансоутримувачам та власникам укриттів необхідно забезпечити цілодобовий та безперешкодний доступ до них.
Втім, закликаємо не ігнорувати тривогу не лише 27 березня, а щодня. В країні третій рік триває війна, і вгадати, коли скаженим сусідам стукне в голову вбивати цивільне населення, неможливо. Чи не щодня нас попереджають про активність ворожої авіації, інколи це й фальшстарт, але відтепер кожна тривога – серйозна небезпека. Нова зброя, яку росіяни почали запускати з тимчасово окупованого півострова, насторожила всіх швидкістю підльоту та дальністю. Про те, що тривог стане ще більше, попередила і начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Ми розуміємо, що для ворога пріоритетним залишається спосіб терористичного тиску. І коли є загроза балістичного озброєння з півдня, до прикладу, зазвичай підфарбовуються на мапі повітряних тривог якраз південні, південно-східні регіони. Досвід цієї пори показав, що використання таких ракет, як «Циркон», з підвищеною дальністю свідчить про те, що повітряна тривога, очевидно, при застосуванні балістики з півдня буде проголошуватись аж до Київщини, аж до північних регіонів. Отже, розуміння, що декілька десятків подібних ракет у ворога є в накопиченні на мілітарі-хабі типу Крим, і він може продовжувати час від часу точковий терор з акцентом, в тому числі на столицю.
Одна з останніх атак на Київ поставила на вуха не лише столицю, а й всю Україну. Адже від оголошення повітряної тривоги до удару минуло кілька секунд. Вже під звуки вибухів діти бігли до укриттів.
Експерти припустили, що до столиці ракета «Циркон» летить від 3,5 до 6 хвилин. До Одеси, Миколаєва та Херсона долітає від 1 хвилини, до Дніпра та Запоріжжя від 2,5 хвилин, до Кропивницького від 3, до Харкова від 4, а до Львова за трохи більш ніж 5 хвилин. Звертаємо увагу, це середній орієнтовний час, тому що ракета має різну швидкість на різних етапах польоту, а також маневрує у польоті. Ракета «Циркон», на відміну від Х-47 «Кинджалу», може підтримувати постійну гіперзвукову швидкість, а не лише короткочасно розганятися до неї. Середня швидкість ракети від 9 тисяч до 11 тисяч кілометрів за годину і більше. Одні експерти зазначають, що збиття ракет «Циркон» над Києвом – диво. А от керівник Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Андрій Кульчицький заявив, що сили ППО здатні їх збивати. За його словами, на одному з уламків, враженої 25 березня, чітко видно, що вона була збита системою «Петріот». І зробив ще одну приголомшливу заяву – «Циркон» летить не туди, куди треба.
Бойову задачу зазначена ракета не виконує. Все, що заряджене, всі характеристики, супер, гіпер, все це слова. А насправді до бойового застосування ракеті ще йти та йти. Вона летить не туди, куди треба, виконує не ту роботу, для якої пристосована.
Кульчицький також додав, що бойова частина «Циркону» містить не більш ніж 40 кілограмів вибухівки.
Аналізи ми ще проводимо, визначимо, яка саме там речовина, але бойова частина мала в порівнянні із бойовою частиною таких ракет, як Х-101 та Х-22, не йде.
Тим часом новопризначений речник повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш в ефірі Радіо Свобода заявив, що Росія випускає циркони, бо почався дефіцит ракет інших типів. Крім цього, у такий спосіб російська армія може перевіряти українську систему ППО.
У будь-якому випадку можна сказати те, що українська система ППО, вона є найкращою у світі і здатна боротися навіть з потужними ракетами, як балістичними, так і крилатими і будь-якими іншими. Те, що вони застосовують циркон, найімовірніше, свідчить про те, що в них вже є дефіцит зброї, інакше б вони не застосовували. Взагалі, цей тип ракет, він є протикорабельним і він застосовується лише в окремих випадках, використовуючи різні пускові установки типу «Бастіон», «Бал», там деякі типи ракет можуть запускати з цих комплексів. Однак ми можемо сказати про те, якби у них було достатньо ракет іншого типу, наприклад, крилатих ракет, калібрів, іскандерів, вони б застосовували їх.
Однак зараз ми бачимо, що вони використовують досить складну, досить дорогу і потужну ракету, і, звісно, це може бути певний експеримент перевірити нашу систему ППО, де що як захищено, як прикрито, аби в подальшому використовувати це під час планування наступних повітряних атак.
Нагадаємо, що експерти розбиралися і в тому, чим відрізняється циркон від інших типів ракет. Детальніше про те, в чому різниця з кинджалом, в ефірі «Київ-24» розповів авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко.
Вони обидві гіперзвукові, тобто кинджал умовно гіперзвуковий. Чому? Бо він на траєкторії, він може і летіти зі швидкістю на маршал відрізку, але потім, коли в нього зупиняється двигун, він летить за інерцією і швидкість втрачає. І тобто на термінальному відрізку, коли він фактично падає, в нього вже швидкість 4 махи максимально, а це не гіперзвук. Гіперзвук починається з 5. У росіян, правда, він 4,5 починається, але то такі особливості національного характеру, бо основну частину кинджал летить саме на 4,5 махи. А от з цирконом гірше, у нього практично до останнього моменту працює двигун, тому він зберігає високу швидкість і через це його важче уразити. Там двоступенева система, які там двигуни, невідомо. А перший – це чітко відомо, що це ракетний твердопаливний двигун, який розганяє циркона, а потім, ну скоріше за все, якщо дивитися на Брамуса індійського, бо це перший варіант циркона, і індійці, і росіяни розробляли його разом на індійські гроші, то там має стояти прямоточний двигун, який працює мало не до останнього моменту.
А особливості цієї ракети пояснив військово-політичний експерт групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.
Дальність польоту ракети від 250 до 500 км на малих висотах і до 740 км напівбалістичною траєкторією. Також розглядався варіант заправки ракети дуже специфічним паливом, створеним спеціально для неї, яке дозволяло збільшити дальність польоту до 1000 кілометрів. Особливістю цих ракет було і те, що це насамперед ракета класу «Море» і решта. Тобто її пуск здійснювався в базовій задумці з морського носія, а потім уже вона летіла або на надводну ціль, або на сухопутну. Носіями ж цих ракет мали стати або завмерлі в анабіозі важкі атомні ракетні крейсери проєкту 1144 «Орлан», а саме небоєздатний Петр Великий і адмірал Нахімов, що у вічному ремонті, або ж атомні підводні човни проєкту 885М «Ясінь» і 949А «Антей». Але важливим є те, що жодного з цих носіїв немає в Чорному морі.
Олександр Коваленко також припустив, з чого все ж таки цього разу могли запустити ці ракети. Адже спочатку використання ворогом цирконів викликало багато запитань і супутньої недовіри, хоча б з тієї причини, що ці ракети, здавалося б, не могли бути застосовані по Україні через їхню вузьку специфіку.
Варто зазначити, що перспективними носіями цирконів могли стати фрегати проєкту 22350М, але саме у модифікації М, закладка яких станом на нинішній день навіть не стартувала. Тим часом, 25 березня напрямок пуску ракети 3М22 «Циркон» було точно зафіксовано з тимчасово окупованого Криму, що змусило задуматися над тим, що росіяни змогли адаптувати свої ракети до інших носіїв. Ракета 3М22 «Циркон», так само як і Х-47М2 «Кинджал», являє собою подальший розвиток балістичної ракети 9М723, що застосовується оперативно-тактичними ракетними комплексами «Іскандер». Тобто теоретично вона цілком могла бути адаптована до застосування сухопутним носієм. З іншого боку, 3М22 «Циркон» прилетіла вдруге за 24 рік, не з північного напрямку, а саме з південного, що вказує на можливість РОВ застосовувати ці ракети або принаймні експериментувати з їхнім застосуванням у регіоні, де основних носіїв немає. Іншими словами, 3М22 «Циркон» отримала сухопутний носій, і лише згодом ми дізнаємося, що це. Або мобільна платформа, яка пройшла повз увагу наших і не тільки наших структур відповідного функціонала, або стаціонарний об'єкт, наприклад, контейнерного типу, який відстежувати набагато складніше, або не можу виключати з низки варіантів, що РОВ розпочали практичну частину випробувань не тільки своїх 3М22 «Циркон», а й іранських ракет, зокрема «Зольфагар». Дальність, потужність і концепція розгінного блоку, що відокремлюється від бойової частини з урахуванням базису 9М723 і наявність вже готової функціональної пускової, цілком можуть відповідати цьому засобу ураження. Але все ж таки варто очікувати офіційних підтверджень і верифікації залишків ракет.
Водночас експертиза зібраних уламків від збитої ракети ще триває, і лише після завершення усіх досліджень фахівці дадуть відповідь, чи справді під час останніх атак по Україні російська армія застосувала циркон. Що вже точно підтверджено і самим кремлівським диктатором, що цією ракетою вже били по Україні. Це зафіксували 7 лютого під час комбінованої масованої атаки. А де перебуваєте ви під час атак ворога? Ходите в укриття чи користуєтесь правилом двох стін? Команда TSN.ua закликає українців не ігнорувати повітряні тривоги ні сьогодні, ні завтра, ні будь-коли. Похід до укриття може врятувати нам життя. А я бажаю мирного неба всій Україні. Віримо в наше ППО. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам!